Доброго дня, Україно! Був сьогодні в нас в гостях Veles Agro. Придбали ми от такий агрегат. Признайтесь чесно, хто думав, що, чи знав, що Veles Agro випускає соняшникові жниварки безрядкові? Так, Veles Agro CX6. Безрядкова, ліфтери. Є можливість змінювати ширину під різну товщину стовбура соняшника. В даному випадку привод від одного кардана, випускає Велес ще, по-моєму, 8,5 метрів є в них в асортименті. У нас третій номер по випуску 2022 року. Ну, так як казали хлопці, які привозили, більш популярні моделі 8,4. Це я <clears throat> думаю, 8,4 дяді Саші технічному було б в самий раз до його монстра. Це, друзі, хто знає, що таке жатка Маїско або Франко Фабріл. Оце те саме. Тільки, можливо, ще, можливо, навіть краще, можливо, щось і удосконаленіше, чим на тих, чим на імпортних, скажімо так. А що, друзі, привід всім відомий Шумахер. Коса і пальці також Шумахер. Вал, який не дає змогу попадати бур'янам безпосередньо амброзії в жатку, якщо вона є на полі. На бердянських жатках я бачив їх дуже часто люди відключають. Ну, я не знаю, по яких причинах. У мене дядько працює із бердянською жаткою, каже, що щось там не все гаразд, вони його відключають, той вал. А взагалі каже, якщо він все хорошо, він крутиться, так сказати, відповідні оберти і все, то він повністю свою функцію виконує, друзі.
Трошки бур'янці. Скоро Олег Сергійович нас відпустить. Я маю на увазі комбайн. Приїдемо, підчепимо. Приїдуть хлопці із сервіса Veles Agro і будемо складати її до кучі. Рамка безпосередньо виготовлюється під вашу модель комбайна, під будь-яку модель комбайна. Так, от такий апарат. Уже почепимо до комбайна, складемо докупи, поїдемо у поле і, так сказати, подивимось, на що вона здатна. Якось так. Все, друзі. Всім пока.